Ви вже бачили ці новини про те, що жінка, яка не готує в шлюбі, вона є більш щасливою, ніж та, що готує. Я щиро вдячна людям, які це публікують і поширюють, оскільки в мене, як адвоката з розлучень, після таких дописів клієнтів буде все більше. Поясню чому. В Україні заведено готувати і їсти вдома. І тут я собі уявляю, як середньостатистична жінка, прочитавши такі дописи в інстаграмі, каже своєму чоловіку, що іде воно все в одне місце. Я готувати більше не буду. Я хочу бути щасливою дружиною і щасливою матір'ю, тому корміться тепер, чи то в сільпо, чи то в Новусі, чи то купуйте готову їжу в А Т Б. Готувати я більше не хочу. Ну це ж неприємно для нашого суспільства, розумієте? В нас є традиція їсти дома, вечеряти з сім'єю, снідати разом. Тому не вірте всьому, що пишуть вам в інстаграмі, і будьте щасливі.